Теракти на замовлення та жорстоке вбивство. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест найгучніших кримінальних подій минулого тижня. Нетверезе водіння. 29 квітня під час комендантської години патрульні помітили підозрілий «Мерседес» на вокзальній площі. Водій проігнорував вимогу зупинитися, намагався втекти, але невдовзі врізався в стіну на вулиці Вернадського. В авто, окрім 25-річного водія, перебував пасажир. Правоохоронці встановили, що кермувальник був у стані алкогольного сп'яніння. У крові виявлено 1,45 проміла алкоголю. Він ніколи не мав водійського посвідчення. Обох учасників дорожньо-транспортної пригоди шпиталізували з забоями. На водія склали адміністративні матеріали. Теракти на замовлення. У Дніпрі Служба безпеки України затримала подружжя, яке готувало вибухи на замовлення російських спецслужб. На території обласного центру та його околицях зловмисники облаштували 6 схованок із вибухівкою та гранатами. Крім того, зрадники контролювали виконання диверсій іншою агентурою. Затриманими виявилися військовослужбовець, що діяв під час відпусток, та його дружина, яку завербували через Telegram. Обох викрили до початку терактів. Нині зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Пожежна небезпека. 4 травня на лівому березі Дніпра поблизу вулиці Степана Рудницького невідомі підпалили сухий очерет. За словами свідків, займання спричинили діти віком близько 9 та 10 років. Пожежа швидко поширилась через вітер і суху погоду. Близько 30 відпочивальників помітили дим і викликали рятувальників. До їхнього прибуття троє чоловіків намагалися самотужки стримати вогонь. Завдяки їхнім діям полум'я вдалося частково локалізувати, а фахівці ДСНС пізніше повністю ліквідували займання. Рятувальники нагадують, в області триває надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Будьте обережні з вогнем і нагадуйте дітям про правила безпеки. Фейковий вибух. На Дніпропетровщині 34-річна мешканка Кам'янського району повідомила в поліцію про підготовку вибуху в громадському місці Вільногірська. Після перевірки інформації вибухонебезпечних предметів правоохоронці не виявили. Жінку ідентифікували, вилучили телефон, з якого надійшло СМС, та оголосили підозру у завідомо неправдивому повідомленні про загрозу безпеці громадян. Жорстоке вбивство. У Павлограді правоохоронці затримали 58-річного чоловіка за підозрою у вбивстві власної матері. Як стало відомо, між рідними виник конфлікт, під час якого син задушив літню жінку. Аби приховати свій злочин, зловмисник помістив тіло загиблої до свердловини та залив його бетонною сумішшю. Тривогу забила сусідка-пенсіонерка, яка 29 квітня звернулася до поліції, повідомивши, що кілька днів не бачила жінку. Під час огляду прилеглої території біля будинку зниклої знайшли сліди свіжих земляних робіт біля свердловини, а під шаром бетону було виявлено тіло літньої жінки. Нині поліцейські затримали злочинця. Йому вже оголошено про підозру за фактом умисного вбивства. Наразі триває досудове розслідування. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпра та регіону. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.